Ну, що я можу сказати? <laughs> Пройшов я перекат, звідки завжди починаю ловити в цьому місці. А риби нема, ні одного клювання. Та початок такий собі, середина червня, зранку плюс 13. Але що тішить, що вода вже очистилась. Ну, можливо, риби на перекаті нема, а він десь стоїть в більш спокійних місцях, де нема такої течії. Так що буду підніматися зараз вверх по річці і буду дивитися, пробувати обкидувати. По комплекту все те саме. Shimano Trout One NS до 9 грам. Катушка Twin Power 2500S і шнурочок Gosen Roots 0,4 діаметр мультиколорі. Ну і поки що пробую вертушками ловити. Далі буде видно, можливо, якісь і воблери, блешні, щось. Будемо пробувати експериментувати. Таке тут місце більш затяжна течія, ну і повільніше. І риби в цьому місці я мав декілька клювань якось одного разу, але щоб я тут щось зловив, то не було в мене такого.
Ну і риба себе не показує. Ні виходів на поверхню. Зовсім пусто. Можливо, справді захолодно йому. Але хоча я ходив по воді, то вода не є холодна, прогріта досить. Треба пробувати обкидувати і шукати активного головня. Є перша риба. <laughs> І де він стояв? Аж отут попри берег. Ну що, перший пішов сьогодні, такий невеликий. Відкриває наш рахунок. Опа. Пішов. Да, по трудовому. Але є, зловив. Апстрімом не бере, а все за течією вниз. Получається, пройшов цей відрізок і все апстрімом прокидав, і ні одної покльовки. От кинув на снос, тільки сюди попри берег, де чуть повільніша течія, і рибка відреагувала, хоч якась. Ну що, пройшовся я вище по течії, а риби нема. Так що треба переїжджати на інший відрізок річки і там щось пробувати шукати, бо то не діло так ходити в холосту. Так що поїхали. Якась біла риба харчується з поверхні, ну то таке може верховодка, бистрянка, плотва. Що і збирає, ну головня поки що немає. Треба шукати. Ясно. <laughs> Тут вже сітка стоїть, це капець.
Ну ви нормальні. Жесть, коротше. Ці людішки. Це якийсь дурдом. Достану я. Так, якщо ви думали, що то я просто так лишу, то ніфіга, я то просто так не лишу. Добре, що в мене якір завжди з собою. Зараз. Хоч і розлякаю, але я її тут достану. Блять, тої риби тут дві штуки плаває. Вони ще сітки ставлять. Сволочі. Інакше не скажеш. Приманочка врятована. Сіточку зараз утилізуємо. Дикарі. Бистрянка.
Місця просто шикарні, а риби нема. <laughs> Є тільки одна бистрянка і сітка, яку я успішно порвав і викинув в кущі, щоб їх той браконьєр не знайшов. Вертаюсь назад, <laughs> та їдемо далі. Пошуки і ще раз пошуки. Пам-пам-пам-пам. Точку завалило дерево. Йдемо далі. Йдемо далі. Можеш всюди бути так без риби. Ну що, ще одна крута точка. І тут звідси завжди клювала риба, тут клювала. Ну, якщо зайти туди і там, де я ходив вверх по течії, теж завжди було куча клювань. Ноль. Нема нічого. Поїхали далі.
Опа! Ти дивись, було клювання. Хо-хо. З глибини сюди на мілячок вилетів, дзьобнув і втік. Ну вже хоч якась риба. Ах. Все по класиці, ці там того берегу. Але був, невеличкий, але був. Три рази плив і пробував з'їсти і так і не з'їв. Є! Хо-хо. І хто зійшов? Це ж треба таке було. І то він просто підсів без удару, без нічого. Все-таки є він тут. Є. Ти хоч сфоткай одну рибу сьогодні. І то тут під берегом, ну це просто.
Супер пасивний. Ну, але хоч такий. Хоч такий, і на цьому треба дякувати. Є. Пішов. Як бонусом почав падати дощ. Прийшлось залізти під міст і пробувати тут обкидувати. Тут навіть знайшов тверде дно, де можна стати. Такий невеличкий мілячок з трошки швидкою течією. Не назвеш його перекатом. Ну і може щось і є тут. Що попробую зійти, доки зможу. Що закінчив я вже рибалку. <laughs> Два голавлика сьогодні, декілька клювань і на тому все. Багато місць взагалі було без риби. Десь чи 6, напевно, чи 7 відрізків річки я відвідав. І взагалі такий голяк, що просто. Я не знаю, чи то температура пониження, то нічне, але було все рівно 10-12 градусів і думаю, що не так би мало то і впливати сильно на рибу. Але маємо те, що маємо. Думаю, наступного разу буде краще. Так що дякую всім, що дивилися. Ну і мінус сітка. Вже собі плюс в карму поставив.